Зимою ми зустрілись місяць тому.
І це зима нас витягнула з дому, бо ж неможливо всидіти у хаті.
Коли зима запрошує на свято.
Усі до свят січневих вже готові? Бо й вас не омине візит святковий.
До вас спішать Мороз, Снігуронька і лісові герої.
Їх голоси вже чути над горою.
Нам залишається лише переодягнутись, щоб із колядками, щедрівками до вас звернути. Нехай на Новий рік Різдво вінчують вас піснями.
Здоров'я вам, достатку, удачі і кохання!
Вас вітав в старовиннім кокошнику чудотворна мережа зими. Б'ю поклін я вам, друзі хороші, завітайте в мої тереми. Я в степах і по лісі блукаю, не проїхать тоді, не пройти. Я холодна, а всі мене знають. Я морозна, а просять прийти. Тож добрий вечір, добрі люди, на дворі велика студінь. Чи не пустите до хати, хто згубився десь в Карпатах? Ми будемо вам співати, танцювати, віншувати, то пускаєте до хати? Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала, а в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, а в другому красне сонце, а в третьому срібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць сам господар, красне сонце його жона, срібні зірки то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На тім слові бувайте здорові. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.